Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене подивитися на Сергія Крижанівського, тому що він каже, донатьте кожен день. Дивіться, ми вже розбирали Притулу, ось, з його фондом, так? Давайте розберемо цей фонд. І так, куди йдуть гроші? Ті, що він каже, що він збирає. І так, на особисті, на, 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 зараз скажу, зараз скажу. Іде наверх, ви знаєте, по, схематозні гроші, ті, що наверх йдуть. І е, чи йдуть вони на армію? <clears throat> Ось. І так, тут а, карта показує жадність, побільше зібрати. Ось, четвірка монет – це завжди жадність. Все моє, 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 нікому нічого не віддам. І так, особисте наверх і на армію. Будемо дивитися, особисте. Дивіться, ви знаєте, ця карта дійсно говорить про особисте, ну, тут навіть не збагачення, тут на особисті бажання, на особисті якісь е, мрії, якась мрія у нього є, якась мрія, на яку він вкладається. Наверх, іде і наверх. Дійсно, наверх іде теж якась частина. Зараз ми будемо розглядати е, дійсно. І якась частина іде на армію, якась. Я завжди рицаря, лицаря монет бачу як п'ятдесят відсотків. Тобто половина йде на армію. Зараз ми подивимося конкретніше. Ось цю карту я тут покладу. Ну тут, бачите, тут і так все зрозуміло. Тепер давайте подивимося <clears throat> стосовно вверх. Може, нам щось покаже. А, знаєте, по-перше, це такі схеми сімейні, тобто, значить, він входить в якусь, і тут у нас є закохані, ось ця карта. Е, <clears throat> якщо цю, цю карту ми до всього розкладу, то ця карта йде саме до цього розкладу, на дні колоди. І будемо дивитися. Ось, виглядає, що тут е, дійсно е, хочеш бути наверху, борися, як? Вкладайся. Тобто, карти не показують, яку частину саме він дає, так? Це не видно тут. І давайте ще подивимося, що нам розкриють карти стосовно особистого.
<clears throat> Да, там це, це конкретно прихованість. Ось, і дивіться, ця сторона тут у нас, наприклад, випала ем, паж. Не, ну, принцеса, так, але паж. Це у нас випав паж. Паж, я завжди говорила, це десь двадцять п'ять відсотків. Тобто якась частина йде собі, якась частина йде наверх, і п'ятдесят відсотків я бачу, що йде дійсно на армію. Давайте ще розглянемо армію. Тут, правда, печалька, йому не вистачає на свої бажання, бачите? Впереді у нас була сімка кубків, вона говорить про бажання, про якісь ілюзії, він мріє про щось. А тут у нього печалька, тобто не вистачає, напевно, через те, що йому приходиться таки на армію давати, плюс йому приходиться давати ось тут. Давайте ще на армію подивимося. Мені цікаво, як там. І так, я цю карту сюди перекладу. Подивимося, що там з армією. Там чітко, там чітко все. Все йде зразу на армію, на військових. Ось. Да. По справедливості, конкретно по справедливості, там іде, яка частина одразу пішла, вона зразу і пішла е, в армію. Е, бачите, інакше, інакше там якось... Е, хоча, хоча є ласі, які би хотіли і це забрати. Вибачте мене, що я так прямолінійно. Ось. Просто, ви знаєте, інколи думаєш, як так можна, це ж війна. Ну от, люди наживаються. Тобто половину на армію, а тут ділиться. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за такі запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.